За публічного обвинувачення Львівської обласної прокуратури двом жителям Львівського району винесено вироки у кримінальному провадженні за фактом дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинуло вісім осіб. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року вранці на автодорозі Рава-Руська, Львів, Тернопіль поблизу села Чижиків Львівського району сталася наймасштабніша за останні десять років смертельна аварія. Один із засуджених, керуючи автомобілем бі ем ві, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автопоїздом марки ДАФ. Внаслідок цього вантажівка у некерованому стані виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з мікроавтобусом Mercedes Sprinter, в якому перебували пасажири. Внаслідок аварії загинуло вісім людей, водій мікроавтобуса та семеро його пасажирів, серед яких і одна неповнолітня. Керманич автопоїзда та ще один пасажир мікроавтобуса отримали травми різної тяжкості та були госпіталізовані. Водій бі ем ві перебував у стані алкогольного сп'яніння. Рівень алкоголю в його крові був один цілих дев'ятнадцять сотих проміле, що майже в шість разів перевищує допустиму норму. Після Д Т П він разом з товаришем-пасажиром втекли з місця події, залишивши автомобіль на узбіччі. Пізніше їх затримали правоохоронці. Водієві інкримінували залишення в небезпеці та порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, а пасажиру – ненадання допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані. Водієві призначено покарання у виді десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобами на десять років. Пасажирові п'ять років ув'язнення з іспитовим строком три роки. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку апеляційного оскарження.